Я би хотів, проповідь в мене буде відносно недовгою, порівняно з тим, як я знаю проповідувати, або як ви звикли, як я проповідую. Ну, я взагалі розумію, що для того, щоб серйозно відкрити якийсь біблійний текст, або якусь серйозну біблійну тему, це не можна зробити за п'ять-десять хвилин. Можна проскочити по верхам, може бути верхоплавкою, але для того, щоб зануритися в Боже Слово, для того, щоб вивчити серйозно якусь тему, то треба для цього трохи часу. Це так, як от, що треба для того, щоб випити стакан молока. Скільки часу вам треба? Ну, п'ять секунд, можливо, да? А щоб з'їсти стейк, такий добрячий стейк, для нього треба трохи часу, щоб поколупатися, щоб не ковтнути і очі не повилазили, да? І от точно так же і з Словом Божим. Якщо ви хочете е, серйозно вивчати Біблію, нам треба для цього часу. Треба взяти ножик, треба вилку, треба е, приготувати свої зуби, до того часу сходити до Олега, поремонтувати їх, е, щоб могти пожувати. І, і от таким чином, і таким чином от слухати проповіді. Е, про, сьогодні би хотів би е, поговорити з вами на таку тему, як чому нам не варто слухати свого серця. Чому не варто слухатись е, нашого серця? Взагалі, мені здається, що це така нова релігія, яка повстає зараз, така всесвітня, е, слухай своє серце. Цю тему я чую усюди. Особливо, коли дивлюся з дітьми мультфільми, і я чую там постійно ось цей заклик. І це більше того, це ідея, до якої приходить головний герой тих чи інших мультфільмів, і не тільки мультфільмів, навіть і фільмів. Він приходить, і це як кульмінація, от, це як відкриття цього мультика, це те, що хоче автор наче донести і сказати тим, хто дивиться цей мультик, просто зазирни в себе, слухайся своїх бажань, слухайся свого серця і роби те, що тобі хочеться. Перестань слухати інших, перестань ну, дозволяти собі нав'язувати якусь думку, слухай свого серця. Я не хочу цим самим виправдати перше, от про нав'язування, про суспільну думку, що нам треба точно її слухати. Але я хочу сказати, що вихід, який шукає сучасне, сучасна творчість, це випадковий вихід, це неправдивий. <clears throat> Взагалі, мені здається, що в історії відносно цієї фрази «слухайся свого серця», ну, якби це сказав хтось років п'ятсот, двісті ще навіть назад, сказав, що це в цьому є вихід, то люди би сказали, ні-ні, це, це не те. Люди знали, як ігнорувати те, що хоче їхнє серце, вони знали, як як замовчувати те, що є в серці. Вони знали, як тренувати більше, як кидати виклик своїм бажанням, чинити опір. Вони знали, як, як от до цього адекватніше відноситись. Правда, вихід вони, мені здається, знаходили трохи у іншому. Мені здається, що попередні покоління людей, вони знали трохи краще, як давати раду своїм емоціям. І, і сьогодні свобода людей, сьогодні свобода, яка оспівується у фільмах, у мультфільмах, вона справді, мені здається, вона набагато більше обмежена. І вона якраз обмежена бажаннями серця людини. Людина робить те, що вона хоче, а не те, що насправді той інший спектр варіантів, які в неї є перед нею, вона не вибирає, вона робить здебільшого те, що вона хоче. От тільки послухайте, чи чули ви такі слова? Просто будь собою. Або на, на це побажання, яке, з яким я не можу змиритися, коли мені бажають його, це нехай здійсняться всі твої бажання. Або е, будьте вірним собі. Або слухай своє серце, що я вже казав. Або навіть знайди себе. Ну, вони, це хороші слова, але можуть бути, якщо ти в правильне русло себе направиш, але здебільшого люди знаходять себе е, самих собі, або намагаються принаймні це зробити. Стів Джобс, він колись сказав, немає причин не слідувати своєму серцю. Чи варто погодитись з тим, що Біблія з цього приводу каже? Ем, ну, мені здається, що взагалі ця біда, вона затрогує сьогоднішні церкви, і я чую там чи інакше в розмовах з вами, от, що прослідковується, що ця, ця філософія, вона проникає і вона намагається заполонити нами. От навіть коли я намагаюся запитати, чому варто це робити, чому саме так? Ну, тому що це класно, тому що це прикольно. І коли я чую такі відповіді, і за ними немає глибшого усвідомлення, осмислення, і люди не хочуть нирнути кудись глибше, ну, мені це говорить, що люди йдуть по видінню свого серця, серце їх веде. Тому я би чотири хотів би поради вам дати зараз, чому не варто слухатись цих порад і не варто прислуховуватись до свого серця. Ну, насамперед, це тому, що наше серце, точніше, три поради дам. Перша це порада – це наше серце непостійне і розділене. Наше серце непостійне і нерозділене. Колись філософ Геракліт, він сказав, що ви ніколи не, не війдете в одну і ту ж саму річку двічі, тому що вона завжди тече. Те ж саме можна сказати про наше серце. Серце людини, воно дуже непостійне. На нього впливають різні фактори. Воно може бути непостійним і з плином часу, але точно так же само воно може бути непостійним в один і той же самий момент. Буквально вчора я дивився е, е, інтерв'ю з одним е, Забув, як цей малий народ в Росії називається, і представник цього народу на букву Н, нанайці, по-моєму, нанайці. І, га? Га? Майже, да, майже. Ну, я зараз точно стверджувати не буду. Ем, Радіо Свобода зняла з ним інтерв'ю, і він у цьому інтерв'ю говорить протилежні речі. Він говорить про те, як влада, як їм важко живеться, як влада не витрачає грошу на народ. І тут же, коли їм кажуть, так, слухайте, та ж влада скільки мільярдів витрачає зараз на війну, він каже, ні, я за Путіна, я підтримую війну. І от ця непостійність, як там десь п'ять хвилин це інтерв'ю з ним ведеться, ну воно дуже є очевидним. І я дивлюся, що дійсно, ну, наше серце, воно є дуже непостійне, розділене, і це може бути навіть один і той же самий момент. Ось чому не варто, не варто прислухатися до нашого серця. І це не тільки про десь там тих от глупих росіян, які от роблять ці зараз неймовірні великі злочини, які зараз у нас є. Це всі ми люди. Ми всі люди, по великому рахунку, піддані от так, такій, коли ми ведемося за серцем, ми піддані тим, що воно хоче, а воно хоче не завжди послідовного і того, що зі сторони буде видаватись логічним. <clears throat> Ось чому Бог говорить про правду про нас, і ця правда, вона заслуговує необмеженої довіри, більше, ніж, більшої довіри, ніж того, що хоче заволодіти, якою захоче заволодіти наше серце. Те, що Бог говорить про нас, воно дійсно вартує уваги. Але те, що саме серце говорить нам про нас і для нас, того треба прислухатися з великою підозрілістю. Коли ми чуємо ці слова «слідуй своєму серцю», ця ідея, вона наївно припускає, що серце, в серці всіх людей є якесь одне добро, і ми, як люди, будемо бажати всього найкращого, доброго, і всі ми люди, які будемо слідувати за своїм серцем, ми як уні... хор, який співає в унісон, і... але насправді воно не так. Серце кожної людини бажає свого. Більше того, серце кожного із нас бажає десь там в глибині використати ближнього заради своєї користі. Воно бажає своєї користі ціною того, що воно буде використовувати ближнього. Ось чому хлопці, навіть коли вони кажуть дівчині, що я тебе люблю, насправді вони мають на увазі не те, що дівчина собі думає, а вони мають на увазі, що я себе люблю, а для цього мені потрібна ти. <clears throat> Клайв Льюіс, він сказав колись такі слова, написав у своїй книзі, в одній з своїх книг, сказав, що е, е, наказувати нам підкорятися інстинктам – це все одно, що говорити підкорятися людям. Люди кажуть різне, інстинкти теж. Кожен інстинкт, якщо до нього прислухатися, претендуватиме на задоволення за рахунок усіх інших. <clears throat> Постмодернізм – це епоха, яка е, увійшла у світ кілька десятиліть тому назад, в нашу країну, можливо, років десять, трохи більше тому назад. Це епоха, головна ідея якої – це, що немає абсолютної істини, немає абсолютного авторитету. То мені здається, що ця ключова думка цієї епохи, вона по чуть-чуть змінюється. Вона змінюється думкою, що я є істина, мої бажання є істиною. Мені здається, що християни, вони вже навчилися відповідати от тим типовим постмодерністам, які виступають проти абсолютної істини, проти істини, яка записана в Біблії. І ми навчились показати їм, що, е, що, це, що це не так. Але мені здається, що нам треба сьогодні вчитись, як говорити з тими людьми, які от, е, будуть ставити дедалі е, своє «я» в центрі всього, і вони будуть використовувати все те, що відбувається в церкві, у християнстві, для того, щоб підтри... підтвердити те, що є в їхньому серці. Їхній світогляд може, може погоджуватися з Ісусом Христом, але тільки з тим, що Він буде підтримувати їхні цілі. Вони можуть погоджуватися з Біблією, але тільки з тією частиною, яка буде говорити те, що говорить їхнє серце. Вони будуть сприймати Бога, але й Бога як вболівальника їхнього життя, а не того царя, який має право казати. Біблія говорить про те, що істина не є відносною, і істина не є самопородженою з нашого серця, а істина, вона є пізнавальною. Істину ми пізнаємо, істина приходить ззовні, істина відкривається для нас. Істини ми можемо доторкнутися. Найвища істина, вона є у формі людини, Бога людини. Тієї людини, яка померла за наші гріхи, за наші грішні серця, щоб ми могли померти для цих бажань, які виходять з наших сердець. Я є тим, хто у своїй суті без Ісуса Христа вірить у брехню, породжує брехню, той, хто шукає користь. Але у Ісусі Христі, через віру Ісуса Христа я похований з Ним, я похований для цього старого життя. Його смерть стає моєю смертю, а Його нове життя стає нашим новим життям, у якому ми починаємо не слідувати за своїми бажаннями, а зрікатися їх, замість того, щоб е- ми зрікаємося їх, у яко, е- нове життя, в якому ми беремо хрест замість е- того, щоб брати свої мрії і досягати їх, у якому ми йдемо за Ісусом, а не просто за веліннями нашого серця. Тому, от перше, що я для себе е- і для вас хочу підкреслити, чому нам не варто слухатися наше серце, тому що воно є розділене і воно є дуже не, непостійне. Друга річ – це наші серця, вони є розбещеними.
Люди, які заохочують слухатися серце, це люди, які вірять в те, що по суті своїй людина, вона десь там глибоко, вона є хорошою. Вона є хорошою. Цю ідею, коли закинули ще більше ста років тому назад різні філософи. Наприклад, Жан-Жак Руссо був такий, який казав, що в людському серці немає первісної збоченості. Тобто він, він протистояв християнській думці первородного гріха. Біблія вчить нас про те, що ми всі народжуємося з гріхом. Але він протистояв, казав, ні. Проблема гріха – це проблема оточення, це проблема впливу, це проблема подразників, а не всеред... того, що всередині у нас. Біблія ж каже про те, що проблема не зовні насамперед, а проблема всередині людини і проблема в тому, як я реагую на зовнішні подразники. Але, на жаль, цього філософа почали дослухатися багато інших, і навіть деякі християни. От є, наприклад, такий відомий в Штатах проповідник, як Джоель Остін, якого люблять слухати різні християни, він, він пропагує цю ідею, що в суті своїй людина вона є хорошою. Тим часом Біблія нам дає дуже неприємну дозу реалізму. Вона говорить ось що про нас. Ось, наприклад, Єремія сімнадцять дев'ять. Біблія каже, що людське серце, хто пам'ятає, що там сказано? Найлукавіше, над все та невигойне, хто пізнає його? Ось що Біблія каже про серце. Не просто воно лукаве, вона каже, що воно найлукавіше. І його лукавство проявляється не тільки по відношенню до зовнішніх, його лукавство проявляється і по відношенню до тебе. Твоє серце, воно обманює самого тебе. Ти думаєш, що це правда, ти думаєш, що це те, що тобі потрібно. Але ти так думаєш, тому що серце, воно обманює тебе. І да, Біблія говорить про серце людини, яке найлукавіше, яке зіпсоване. Це насамперед той людини, яка не, не зустрілася з тим, хто є істиною, з тим, хто є правдою, і тим, хто потрібен нашому, нашому житті, той, хто звільняє нас не просто від зовнішніх якихось проявів гріха, а той, хто звільняє нас від серця, яке хоче, шукає цей гріх. Ісус Христос, Він звільняє нас від рабства наших бажань. Бажання, вони хочуть домінувати в нашому житті. Але Біблія вчить нас, і вона, і вона е, показує про те, що в Ісусі Христі ми можемо мати очищення. Ісус хоче дати нам нове життя. Але тут же ця ж сама ідея. Чи християни, які увірили в Ісуса Христа, вони перестають е, абсолютно бажати чогось лукавого? Вони перестають грішити, вони стають досконалими абсолютно.
Ну, напевно, якщо в моєму випадку, то да. Але якщо в вашому, то ні. Напевно, так е, хтось із вас би хотів би подумати, але насправді воно не так є. Е, ця концепція спасіння, яку ми зустрічаємо в Біблії, уже, але не ще, воно буде супроводжувати нас усе наше життя. Ми вже спасені, але ще ми спасаємося, ми ще відкриється те, ким або чим ми будемо. Або, наприклад, Еклезіаст дев'ять три, там сказано такі слова. Е, от, Оце зле у всім, що під сонцем тим дається, що однаково всім випадає, і серце людських синів повне зла. Чуєте, не, не просто є там зло, у серце людських синів повне зла, і за життя їхнього безумство в їхньому серці, а потому до мертвих відходять. Або Матвія, Ісус Христос уже говорить п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ісус каже, бо з серця виходять лихі думки, душогубство, перелюби, розпуста, крадіж, несправедливість засвідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює. Не зовнішнє, а серце, серце виходить. Чому Путін зараз затіяв цю війну? Чому росіяни так радо підтримують його, не дивлячись на те, що платять неймовірно велику ціну за це? Тому що в серці є ці лихі думки. Тому що в серці є це душогубство. Попробуйте сказати Путіну, просто йди за велінням свого серця. Приповісті двадцять вісім двадцять шість. Сказано, хто надію кладе на свій розум, інші переклади говорять на своє серце, то він нерозумний, а хто мудрістю ходить, той буде врятований. Послухайте, хто надію кладе на свій розум, на своє серце, хто покладається, хто слухається його, Біблія каже, він нерозумний. Хочеш бути нерозумний, слухайся, що твоє серце каже. Ось де Біблія, вона протистоїть, протистоїть цій думці, яка популярна сьогодні навколо. І останній пункт, чому не варто слухатися мого серця, тому що серце, воно є оманливим. Серце є оманливим. Ми вже трішки про це говорили. Але Біблія, вона говорить, що усіляка дорога людини справедлива в її очах. І тим самим, приповісті двадцять один два сказано про це, тим самим вона протиставляє і показує, що скільки доріг і стільки е, справедливостей е, є у людей, скільки є думок людей, стільки є різних, е, ну, різних заблуджень. Біблія каже, що усяка дорога людини справедлива в її очах, але суб'єктивно, це є суб'єктивно, але об'єктивно Правда не є в нас, правда не є в людині. Хоча, якщо чесно, подивитись, кожен із нас на себе подивиться, то всі ми вважаємо себе розумнішими, етичнішими, ми менш упереджені, ми краще розуміємо ситуацію, ми краще знаємо ближче, ми краще знаємо, що відбувається в політиці, ми краще знаємо, чого так не треба жити, як мій ближній живе, чому треба жити так, як я. Ми краще знаємо. Ну, середньостатистичні люди, вони будуть так вважати, але серце людини оманливе. Напевно, ви чули про цей стенфордський тюремний експеримент, який відбувся приблизно десять років тому назад. Про те, як взяли приблизно двадцять психологічно підготованих молодих чоловіків для двотижневого дослідження. Вони закрили їх у в'язниці і одним дали роль спостерігачам у в'язниці, а іншим тими, хто є ув'язнений. Цікаво те, що вже протягом перших двадцяти чотирьох годин охоронці почали вже бризгати на цих в'язнів вогнегасниками, вони вже почали роздягати їх догола, знімали, забирали від них матраци, непокірних кидали вже в одиночну камеру. Наступні дні вони відкрили таку жорстокість в цих людях, що цим людям, які захотіли зробити цей експеримент, довелося зупинити його. Навіть не закінчилось двадцять днів, як е, цей експеримент зупинився, тому що коли дати людині необмежену владу і вона робить все, що її серці, це приводить до катастрофи. Якщо ви ще все сумніваєтеся в здатності людини до нелюдяності, відвідайте перший день на секонді, коли двері відкриваються. Людські серця, вони можуть дуже швидко від люб'язності перекинутися, переключитися на жадібність. Вони готові вбити за якусь шматок тряпки. Висновок, який я можу сказати в нашій проповіді. Коли ви будете чути цей саундтрек, який звучить усюди, в мультфільмах, у фільмах, у музиці, слухай своє серце, будь вірним собі, знайди себе, люби себе, або просто знайди своє самовираження, вір у себе. Станьте єретиками проти такого модного культу сьогодні. Станьте тими, хто буде протистояти, протистояти ось таким думкам. <clears throat> Коли культура каже нам, йди за своїм серцем, в певному сенсі в цих словах є десь відгомін правди. Тому що наше серце, воно може вказати, що воно шукає. Якщо ми реально чесно розберемося і спробуємо подивитися, що є в нашому серці, ми зможемо побачити, що воно шукає. Наприклад, в Біблії сказано, що в серці людини є бажання до вічності. Людина усвідомлює, що вона втратила цю вічність, і вона шукає цієї вічності. <clears throat> Але коли ми будемо шукати відповіді у нашому серці, ми заплутаємося, бо серце наше оманливе, серце наше заплутане, і серце зведе в оману самого його носія. Слідувати за своїм серцем – це справді погана погада, порада для більшості людей. Я можу сказати, що да, у відроджених людей, люди, які повірили в Ісуса Христа, люди, які довірились Божому Слову і Слово, яких міняє їхнє серце, їхнє серце вже не цілком зіпсуте, їхнє серце вже може розрізняти е, краще добро від зла, воно може, е, воно краще може бути натреноване Божим Словом, але все одно, навіть така людина, вона має ставити найвищим мірилом, е, що їй потрібно, це не своє серце. А це що говорить Біблія? Що, до чого Біблія мене заохочує? <clears throat> Отож, ми говорили з вами про те, що попередні культури або попередні покоління, вони вважали подібний діалог «слухай своє серце», подібну таку фразу безглуздою і, можливо, навіть небезпечною. І я не хочу сказати, що нам треба повернутися в попередні часи, тоді, коли люди, вони більше були піддатні там стадному інстинкту. Я не кажу, що нам потрібно повернутися в часи і слухатися масу, що говорить більшість, і робити, що робить більшість. Я кажу, що і ця дорога небезпечна, як і небезпечна дорога ось цього такого індивідуалізму, коли я кажу, слухайся мого серця, або коли я кажу своїм ближнім такі. Таке яке рішення. Що потрібно зробити? Біблія, вона е, говорить нам, той час, коли світ говорить, слідуй за своїм серцем, що би сказав Ісус? Як ви думаєте? О, іди за мною. Матвія десять тридцять вісім, Ісус ці слова сказав. Слідуй за мною. Коли ця культура, світ, він каже, полюби себе. Що скаже нам Біблія? Полюби ближнього і полюби Бога. Біблія каже, що ми любимо себе насправді достатньо. Біблія каже, що ніхто не має ненависті до себе, але гріє, любить, турбується про себе. Що нам по-справжньому треба, це полюбити ближнього, полюбити Бога. Коли світ каже, відкрий себе, Ісус каже, зречися себе, Луки дев'ять двадцять три. Коли світ каже, вірте в себе, Ісус каже, віруйте у мене, Івана шість тридцять п'ять. Тому я б казав, не йдіть за своїм серцем, а йдіть за Ісусом. І якщо ви будете слідувати за Ісусом, Він допоможе вам осмислити прагнення вашого серця. І ще одна порада. Перше – це слідувати за Ісусом, а друга – це церква. Церква – це є єресь релігії «слухай своє серце». І ще раз повторю цю думку, послухайте її. Церква – це єресь релігії «слухай своє серце». Чому?
Тому що в церкві ви, ви покликані бути як у сім'ї. У церкві ви оточені людьми, які говорять вам Боже Слово. І ви вже чуєте не тільки своє серце, а ви чуєте ближнього, і ви чуєте Боже Слово. Ви чуєте навіть не просто записані букви, а ви чуєте Бога, який говорить, який дав нам це Слово. Тому в якійсь... <clears throat> Перепрошую, мій планшет сів, мій конспект зараз в телефоні. <clears throat> Тому, е- коли ви будете разом з церквою, ви будете вчитись разом слідувати за Ісусом, який каже нам: слідуйте за мною. Церква, вона дасть своїм послідовникам, церква дасть не своїм послідовникам, а послідовникам Христа можливість регулярно практикувати ось цю річ, яка дуже неприємна людині, яка звикла жити і ходити за велінням серця. Вона буде вчити ходити за Ісусом Христом, вона буде вчити слухатись Боже Слово і ставити Боже Слово на, на кон і робити його фундаментом твого життя. Євангеліє, воно має, врешті-решт, свіже слово для всіх тих людей, які втомлені, які заблукали від велінь свого серця, від того, що їхнє серце обманує. Біблія каже про те, що е, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Це слова самого Ісуса Христа. Христос каже, прийдіть. Колись Августин, він писав, що наші серця неспокійні, поки не знайдуть себе в тобі. Наші серця, вони будуть шукати то одного, то другого. Їм буде недостатньо одних досягнень, тому що вони не, за, не заспокояться від цього. Їм недостатньо буде однієї іншої дівчини, тому що наші серця, вони потребують чогось більшого. Вони потребують Ісуса Христа, і знайшовши Його, знайшовши Його як справжню істину, ми зможемо заспокоїтися в наших серцях, і ми зможемо жити не за велінням нашого серця, а можемо навчати нашого серця, навчати Божим істинам, навчати Його любові і навчати Його слідуванні за нашим Ісусом Христом. Тому ось чому не можна, не варто слухатися свого серця, тому що серце, воно є оманливим, тому що серце, воно є розділеним, тому що серце, воно, воно врешті-решт приведе нас туди, куди ми не хочемо йти. Друзі, нам треба слухати Боже Слово, нам треба слухати Ісуса Христа і слідувати за Ним. Амінь. Давайте я помолюсь. Ісусе, дорогий, я дякую Тобі за це Твоє Слово, яке відкриває нам очі, яке відкриває очі, як жити в нам в цьому світі. Дякуємо Тобі за те, що Твоє Слово, воно контркультурне любій культурі, за те, що воно показує, що є істина, і за те, що воно показує і дає вихід нам. Воно дає вихід не тимчасовий, не поверхневий, а воно дає вихід серйозний і глибокий. Тільки Твоє Євангеліє, тільки Твоє Слово, воно робить нас по-справжньому вільними.
Тих людей, які хочуть бути, жити за велінням свого серця, тим, тим самим не помічаючи, що стають рабами свого серця, своїх побажань. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти звільняєш нас від цього рабства і даєш нам справжню незалежність. Маючи залежність від Тебе, ми, Господі, по-справжньому є незалежними людьми. Сповідуємо це і віримо в це. І я прошу Тебе, Господи, щоб ми бачили, яким чином культура ось ця, яка продиктована цією релігією, послухай своє серце, де вона проникає зараз в наше життя. І коли ми будемо бачити це, щоб ми були сміливими відмовлятися, але давати сяяти Тобі, Твоєму Слову. Господи, благослови усіх нас. Амінь.